Донедавна ці хлопці боронили країну від режиму тодішньої влади на Майдані, сьогодні від диверсійної лихоманки на Сході. Вони – наші земляки, бійці Нацгвардії. Кажуть, коли сформували батальйон, без сумніву подалися до його лав. Усього місяць підготовки і до запеклого Слов'янська, а далі постійні атаки та зіткнення з бойовиками.
Коли була нона, така, ну, такий танчик метательний, то ще півбіди. А коли вже з'явився міномет, цікаво, звідки він міг з'явитися, якщо місто в кольцу стоїть. 5 числа на нас йшли вони з двох сторін, можна сказати. От, то кричали спочатку: "Хлопці, здавайтесь", типу. Ну, у нас їм була відповідь словесна: "Слава Україні", і відбилися.
Без харчів та води, бувало, й так доводилося воювати гвардійцям. Найважчі, кажуть, перші 3 дні, а там пристосувалися.
Троє суток були самих сложних в нашій житті. Ні води, ні їдла перших 3 дня не було. Там пили ставка пацани. <laughs> Ну так, да, кип'ятили там, пили, їли, доїдали закрутки тих. Хоч воно нам не лізло, але їсти хотілося.
Із амуніцією півбіди, а ось з озброєнням, кажуть вояки, скрута. В умовах війни це справжній брухт, з яким до бою зась.
Ночі ми були сліпі. Тобто в окопі я снайпер, сижу в ССВД, 73-го року оптика, там чотирьохкратна. Далеко не побачиш і не постріляєш. А ночі я сліпий повністю. Ночної оптики немає, ночних приборів теж не було, ні тепловізорів, нічого. Ми сиділи просто і слухали, може, там десь веточка трісне, якщо будуть наступати, ну і сигналі ракети запускали.
На межі технічних можливостей вони готові відстоювати державний суверенітет. Для цього, запевняють армійці, необхідно закрити на замок український кордон.
Коли перекриється кордон повністю, вже якби не буде проходу, і оружие не буде постачатися, і російські бойовики не будуть лізти до нас через кордон. Тоді вже можна буде якось потрошки жати це кільце.
Росія порушила наш суверенітет, і ми повинні відстояти свою землю. Бойовий дух в мене 100%, я б навіть 100 з лишнім процентів. Я хочу поскоріше взяти свою зброю в руки і стати на захист своєї батьківщини.
Завтра бійці Нацгвардії вирушають до столиці, а звідти знову на Східний фронт. Небайдужих хмельничан прохають посприяти гуманітарно.
Завтра в 9 вечора ми від'їжджаємо на Київ на точку збору. От, і хто може допомогти, там чим може, то адреса вулиця Подільська, 161, Мороз Сергій. Будемо вдячні вам за допомогу.